Спорт одяг сорту Extra вагою 15 кг, ціною 8 євро за кілограм. І дивимося, перше, що ми тут бачимо, це ось таку класнючу просто вітровочку. Вона просто бомбезна. Гарний великий розмір, тобто XL. Виглядає круто. Далі в нас буде ось такий світшотик укорочений. Також класний, такий плотний, не флісовий, але з плотної тканини. Далі в нас будуть штани Феррарі. Ніфіга собі. Ну, розмір М. Далі. Кофтинка на замочку. А така класна, я бачу, взагалі дуже плотна, дівчата. Це можна носити спокійно, як курточку весною або в таку теплу осінь, легесенько. Далі велюрові лосінки. Далі. Що це у нас? А якийсь чоловічий комбіндрес. Отакий. Далі спортштани. Чікс. Гляньте. Ну, красота. А це до цієї ж куртки, дівчата. Я пищу. Це костюм чоловічий. Гляньте. Отакі штаніки будуть. Гарного великого розміру. І до штаніків буде йти, знаєте що? Отака от курточка. І що ви скажете? Я в шоці. Клас! Дуже крутий. Далі. Така кофтинка буде. Ой, отак. Ну, дуже крутий лот нам попався. Отакі жіночі будуть. Також трендова моделька FB Sister. Не знаю, як правильно, але це дуже крутий бренд. Далі така буде. Лот бомбезний. Далі. Такі джогери великого розміру, шейнівські. Я так розумію, теж чоловічі. Далі, це що у нас? Це у нас, штани, дівчата. О, гляньте, які крутецькі. Ну, погодьтеся. І великі гарні розміри я помітила. Так, велюрова кофтинка на замочку. Так, це що у нас? Джогери? Так, флісові джогери. Лот крутий. Далі. Водолазочка теплесенька. Флісова. Сама флісова жилетка. Так, поки я ще не зустріла фітнесу. Отака буде ще вітровочка. О, худі. Класне таке синеньке худі. Ще одне худі. Чоловіче якесь таке на замочку, гарно тянеться, стрейчеве, до речі. Далі знов джогери малинові.
Наступний це світшот червоний. Оу, клас. Такі, знаєте, базові речі, які потрібні, напевно, всім. Тут ще одна шейнівська жилет. О, дівчата, ну вона бомбезна. Далі. Така кофтинка на замочку. Ну і пішов уже, власне, фітнес. Тобто лосінки на спортзалу, їх тут дуже багато. Різні модельки, різні розміри. А цікаво, що це. Так, хтось мусить купити цей лот однозначно. Йдемо далі. О, лосінки теплесенькі, чорні, наприклад, під штани палацо, які йдуть свобідні. Клас. Так, ще один комбінезон чоловічий. Так. Та худі. Я вам показала далеко не все, ось скільки всього ще залишається, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів і забирайте цілий лотик класного, от справді класного екстрового спорту.